Мужі апостольські – так називають послідовників Христа, які прийняли віру безпосередньо від його найближчих учнів, святих апостолів. Священномученик Євтихій був учнем святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Він походив з міста Селевкії. Проповідував Слово Боже разом з апостолом Павлом в різних країнах. За проповідь Євангелія святому Євтихію довелося витерпіти багато мук. Його морили голодом, різали шкіру, кидали у вогонь. Свій подвиг святий Євтихій скінчив мученицькою смертю у рідному місті Селевкії на початку другого століття. Апостолов сопрестольники, святителей красота быв Евтихия, мученически прославился еси.
Вона була жрицею при капищі вогню. Але одна розмова з бідними християнками змінила її світогляд. Сіра увірувала у Христа Спасителя і почала вчити молитви, поститися і читати християнські книги. Це викликало гнів її батька, і він віддав свою дочку на катування язичникам. Тривалий час Господь укріплював духовні та фізичні сили мучениці Сіри. Побачивши неможливість відречення святої від Христа, вогнепоклонники стратили її. Сталося це у Персії у середині шостого століття за царя Хозроя Старшого. Я християнка, відрікаюсь від несправжніх богів і вірую в істинного Бога.
Нащадок давнього самурайського роду, який відкрив завісу для Заходу для таємничої Японії. Режисер Акіра Куросава має право вважатися класиком японського кіно. Його творчість вплинула не лише на національний, а й на світовий кінематограф. Подібно до самої повоєнної Японії, Куросава поєднував у собі давні національні традиції з новими сучасними течіями. Його стилістика – це сплав надзвичайних образотворчих надбань німого кіно і знахідок кращих радянських фільмів, прийоми гідні Голлівуду. Фільми «Расьомон», «Ідіот», «Рай і пекло» він однаково добре володів як динамічним монтажем, так і традиційними для Японії довгими планами, не говорячи вже про мобільну камеру. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Куросава удостоївся почесної премії «Оскар» за вагомий внесок у кіномистецтво.
Сучасне кіно, що оперує візуальними образами, має сильний вплив на людину і по праву посідає одне з перших місць серед ряду мистецтв.
В ознаменування століття з дня кончини рівноапостольного Миколая, архієпископа Японського, шостого вересня дві тисячі дванадцятого року в Російській православній церкві були засновані орден і медаль. Згідно зі статутом, ці нагороди можуть отримати архієреї, клірики, ченці та миряни за місіонерське і просвітницьке служіння, а також видатні державні і громадські діячі за надання допомоги в місіонерському і просвітницькому служінні. Примітно, що орден, який має свій прапор разом зі списками кавалерів та регаліями, зберігається в кафедральному соборі Воскресіння Христового Миколай До в Токіо. Кавалерам ордену доручається також піклуватися про справи місіонерства та просвітництва. Від схід сонця до захід хвально ім'я Господнє.
У наступному випуску десятий і останній патріарх царської Росії, сторінками служіння святішого Адріана, патріарха Московської і всієї Русі. Він один з тих, хто відкрив інсулін, шотландський фізіолог Джон Маклеод. Науковими і творчими стежками українського історика та археолога Михайла Брайчевського, за суворою реальністю і бідністю волинського села, він зумів побачити високу духовність його жителів, художник Андроник Лазарчук.